Довелось вас тут зібрати, щоб гарну казку показати. Поки є така нагода, розповім вам про пригоду. У зеленому лісочку, у хатинці на горбочку кіт і півник проживали, ні горя, ні біди не знали. Котик їжу добуває, дрова заготовляє, півник дома більш сидить, борщик варить, хатку глядить. Двері відчиняються, українська народна казка «Котик і півник» починається. Дивимося.
На городі верба ясна, гей, на городі верба рясна, там стояла дівка красна, гей, вона красна ще й вродлива, вона красна ще й вродлива, її доля нещаслива. Мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на скорині сіли? Приїхали паничі.
Гречаники у печі.
Приїхали паяничари.
Гречаники похватали.
Гоп, мої гречаники, гоп, мої білі, чого ж мої гречаники на скорині сіли?
Ох, аж упрів.
І я упрів.
Ой, як ми поспівали, пограли, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова. А ти, півнику, будь вдома. Ти гляди, не забувай, в дім нікого не пускай. Не виходь сам, сиди тихо, хоч би хто тебе не кликав.
Та все зроблю, як ти сказав.
Я пішов.
Іди, іди.
Варю суп, варю борщ і гречану кашу. Поїсть котик залюбки цю вечерю нашу. Поїсть котик залюбки цю вечерю нашу.
Кукурік, кукурік, гарно разом жити. Кукурік, кукурік, жити і дружити. Кукурік, кукурік, жити і дружити.
Хто ж співає у нас тут? Та це ж півник, наш когут. Що ж мені таке зробити? Як же півня підманити? Вийди, півнику, сюди, я пшенички дам й води, наче золото пшениця, наче мед моя водиця. Відкривай швидше, не бійся. Ось пшениця, ось водиця.
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
Та невже мене боїшся? Я ж твоя тітка лисиця. Бачиш, теж руда, як ти. Півнику, виходь сюди.
Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток.
Як не хочеш пригощатись, тоді будемо прощатись.
Вже нема. Пішла. На землі скільки зерна. Вийду з хати на хвилинку. Хоч одну склюю зернинку. Мене ніхто не побачить. Котик теж не знає, значить. Ой, мій котику, мій братику, несе мене лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй
Егегей, я вже біжу. Я тобі допоможу. Ану, віддай мені півника.
Та на, нащо він мені здався?
От злодійка! Брись! Півничку, друже, не сумуй. Півник, я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, будь вдома. Ти гляди, не забувай, в дім нікого не пускай. Не виходь сам, сиди тихо, хоч би хто тебе не кликав. Я не скоро повернуся, піду далеко в ліс.
Та вже нікого не пущу.
Я пішов.
Вийди, півнику, сюди, я пшенички дам і води, наче золото пшениця, наче мед моя водиця. Відкривай швидше, не бійся, ось пшениця, ось водиця.
Ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток.
Як же бути? Що робити? Треба півня обдурити, бо хитрую завжди я, така доленька моя. Зовсім я часу не маю, бо до зайця поспішаю. В нього саме іменини, тож покликав на гостини.
Вже пішла, ніде нема. Ой, скільки тут зерна. Ой-ой-ой, мій котику, мій братику, несемо за
Лиска по каменю мосту, на своєму хвосту, порятуй мене. Півнику, я вже біжу. Біжу, біжу. О, я тобі допоможу. Ой, а де півник? Запізнився, на жаль, брате, хитру лиску наздогнати. Як же мені тепер жити? Що ж тепер мені робити? Хитру лиску наздогнати, я без тебе в світі не можу жити. Ай. Ну, лисичко, зачекай, злу наступить скоро край.
Ти хочеш до
А в лисички ну,
Ось мої двері, хата, гей до мене, лисенята. Мама півника спіймала, та його на всіх нас мало. Ще піду на полювання, вам, малі, таке завдання. Добре півника глядіть, та в печі окріп нагріть. Головне, запам'ятайте, нікого в хату не пускайте.
Добре, мамо, не хвилюйся, все зробимо.
У, а в лисички новий дім. Мабуть, півник уже в нім. Як же півня визволяти? Буду я на скрипці грати.
Три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща. А у лиски новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Хто ж це так на скрипці грає? Про лисиць, про нас співає. Піду лишень подивлюся, не кажіть про це матусі.
А у лиски новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща. А у лиски новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
А у місті новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща.
Піду і я подивлюся, не кажіть про це матусі.
А у місті новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Третє.
А у місті новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга Ганна, а третя ще краща. А у місті новий двір, та три дочки на вибір, одна гарна, друга гарна, а третя ще краща.
Охо! Третя!
Цікавість то велика сила. Всіх лисенят вона згубила. Котик пісеньку виводив, з лисенят кожен виходив, а коток цок в лабок і в мішок. Потім півника знайшов і додому з ним пішов. Півник зрозумів, напевно, що не слухавсь він даремно.
Розумніше вже я став, вік науки не забуду. Слухатись тебе я буду.
Ці казці для дітей наука, що й люди є такі, як лиска злюка.
Без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе, щоб не розповідали нікому.
Коли бувають незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машину покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись.
Ім'я своє не називай.
Від них швиденько утікай.
Як не пускають, то кричи, це злодії, допоможіть мені.
Злодії, допоможіть мені! Ви, діти, теж запам'ятайте, двері чужим не відкривайте.